Вони віддали своє життя за Україну та стали Небесною Сотнею. Щороку 20 лютого Україна згадує подвиг героїв. Цього дня 10 років тому загинула найбільша кількість мітингувальників Євромайдану, які боролися за демократичний вибір України та її європейське майбутнє. Вшанувати пам'ять полеглих до пам'ятника Небесній Сотні у Тернополі з квітами і лампадками приходять десятки людей. Вони наголошують, пам'ять про тих хлопців та дівчат повинна жити вічно.
Просто то обов'язок кожного прийти і вшанувати пам'ять. Дуже прикро, що багато хто з людей не пам'ятає. Дуже прикро, тому що, якщо чесно кажучи, наше місто не є маленьке, але народу було небагато. І ми повинні пам'ятати завжди тих хлопців.
Кожна людина має вшановувати цю пам'ять, тому що ми розуміємо, що вони віддали своє життя заради нашої незалежності, нашої свободи, нашого суверенітету. Бо якщо ми будемо забувати цю пам'ять, ми будемо забувати свою культуру і свою історію. Ми маємо вшановувати їх, ми маємо пам'ятати, хто вони є і як вони, за що вони дали своє життя, заради чого. Ми маємо пам'ятати цю ціль.
Серед янголів Небесної Сотні семеро жителів Тернопільщини, яким посмертно присвоїли звання Героїв України. Перед присутніми виступив батько загиблого Устима Голоднюка, якому назавжди залишиться 19 років.
Що може відчувати батько, який втратив дитину? Що може відчувати мама, яка втратила дитину? Чоловік, дружина. Це біль, великий біль. Я сьогодні дякую всім, хто таки ще пам'ятає, що таке Небесна Сотня. Я сьогодні низько кланяюсь всім родичам, які в цій новітній війні втратили своїх дітей, хто батьків, синів, дочок. Я вірю, що Україна вистоїть, але якою ціною, якою кров'ю ми побачимо ще колись.
Запалити лампадку та згадати полеглих можна біля пам'ятника Небесній Сотні, що на площі Героїв Євромайдану у Тернополі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.